Понеділок, 19 лютого. У студії програми «Цей день» Карина Крикун. Вітаю. Сьогодні випуск розпочнуть такі теми. Попрощалися з бійцем «Арея».
Він був у нас наш настоящий побратимчик. Ми його
Через півроку після загибелі провели в останню путь захисника України Олександра Ямчинського. Соціальна підтримка криворіжців.
Сім'ям, які виховують діток з інвалідністю, особам з інвалідністю з дитинства.
На засіданні виконкому прийнято рішення про виплату допомог з міського бюджету. Захист прав та інтересів неповнолітніх.
465 клопотань було порушено відносно батьків, які ухилялися від виконання своїх батьківських обов'язків.
Черговий рейд провели фахівці служби у справах дітей. Сьогодні Кривий Ріг попрощався з Олександром Ямчинським. Він ще в 2014-му став на захист України від російських окупантів. З початком повномасштабної війни знову вирушив на передову. У складі батальйону «Арей» виконував бойові завдання у найгарячіших точках. Ворог обірвав його життя 20 липня 2023 року. І лише сьогодні Олександр Ямчинський знайшов вічний спокій на центральному кладовищі міста.
Сьогодні Олександра Ямчинського востаннє зустрічали в Кривому Розі. Шану героїв віддали стоячи на колінах. Народився і навчався у школі Олександр Ямчинський у Новоолександрівці. Тоді ні його друзі, ні вчителі не могли знати, що Саша стане воїном, коли в Україну прийде війна. Він взяв до рук зброю ще в 2014-му. У лютому 2022-го вже досвідченим знову став у стрій.
Всією громадою зібралися, переживали, вболівали.
Василь Миколайович був його вчителем і директором у місцевій школі. Сьогодні чоловік проводжає в останню путь вже четвертого свого учня.
Саша виріс на моїх очах. От, пішов в армію. Потім, коли почалася антитерористична операція, він заключив контракт, був поранений. Ми його приймали в школі, постійно підтримували з ним зв'язок. І от, як кажуть, сьогодні провели в останню дорогу. Це дійсно справжній герой, тому що він, коли почалася АТО в 2014 році, він був на самих, як кажуть, гарячих точках. У нього, будемо говорити, завдання було, він був снайпером. І зрозуміло, що Пройшов дуже важкий шлях. Так само і зараз.
Він прагнув бути першим у всьому, пригадують друзі Олександра. Одним із перших став на захист Кривого Рогу. Серед перших був на проривах лінії оборони окупантів під час наступів.
Я пам'ятаю останнє відео Старомайорська, там, де вони визволили це селище. От, він виклав тоді відео, десь зруйнована якась чи то поліклініка, чи то лікарня. От. Ну, а потім там же штурмові підрозділи пішли вперед, і він був в перших рядах. Я б сказав про нього, це справжній воїн, от, який був і душею, і серцем за Україну, він і воював за неї, і за людей всіх наших.
Був гідною людиною та вмілим військовим, так пригадують Сашу Ямчинського побратими.
Ми вместе були в Херсонському напрямку,
Село Івановка.
село Іванівка. Ну, вместе були. Я з ним постійно на СПшки ночі дежурили, то постійно в нього.
Він для нас як був, як дронова пушка.
Да. <laughs> Мені з ним було спокійно, тому що він цілу ніч не цей, <laughs> глаза не.
Ні одного дрона не пропустив.
Да, ні одного дрона взагалі нічого не пропустив, ні мишу, нічого. Він був у нас наш настоящий побратимчик. Ми його дуже-дуже поважали, любили.
Сашка мужик.
Він був у другій дикій роті, так називаємо. Він виконував завдання, усі, які ставились, і був достойним воїном. Прийшов спочатку рядовим, потім був призначений на командира відділення. Добрий, спокійний, але при виконанні знищував зі злістю ворога. Дуже шкода, ну, помстимося за нього обов'язково.
Саша загинув 20 липня минулого року, виконуючи бойове завдання на Донеччині. Йому був 31 рік. І лише зараз рідні змогли достойно попрощатися з ним. Востаннє вклонитись герою на центральному кладовищі зібрало сьогодні багато людей, які знали його, любили і поважали.
Разом виросли. Хочу сказати одне, що герої не вмирають. І Саша завжди залишиться частиною кожного в серці, ось тут. Він неймовірний був хлопець, наш герой, він є герой України. Ми завжди його пам'ятатимемо, і я безмежно вдячна кожному герою, який нас зараз боронить, і тричі вдячна тим, кого вже з нами немає. І кожен із нас повинен пам'ятати, якою ціною дається сьогоднішній ранок, обід та ніч.
Поховали Олександра Ямчинського з усіма військовими почестями. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
4 тисячі криворіжців отримують у лютому допомогу з міського бюджету. Загальна сума 15,5 мільйонів гривень. Загалом у міському бюджеті на цей рік майже 80% – це видатки, пов'язані з воєнним станом та соціальні виплати.
Сьогодні на засіданні виконкому міськради більшість питань стосувалася соціальної підтримки різних категорій громадян.
Підготовлено 49 проєктів рішень, 20 проєктів рішень стосуються виплати матеріальної допомоги. За підготовленими проєктами рішень допомогу з міського бюджету отримають майже 4 тисячі криворіжців, загальна сума складатиме 15,5 мільйонів гривень. Це виплати, які стосуються надання матеріальної допомоги звільненим демобілізованим з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Це виплати стосуються чорнобильцям, ліквідаторам Чорнобиля, це воїнам-інтернаціоналістам, це сім'ям, які виховують діток з інвалідністю, особам з інвалідністю з дитинства.
Допомогу від міста у розмірі 5 тисяч гривень отримають понад 200 учасників бойових дій, захисників України, демобілізованих вже у час повномасштабного вторгнення. Загалом цьогоріч у міському бюджеті на пряму соціальну підтримку військовослужбовців та сімей загиблих учасників бойових дій передбачено 65 мільйонів гривень. У лютому матеріальну підтримку отримують також 229 дітей з інвалідністю та онкохворих дітей, 35 дітей з інвалідністю, які потребують забезпечення підгузками. Матеріальну допомогу отримують і понад 300 осіб з інвалідністю з дитинства.
Два проекти рішень стосуються внесення змін до складу консультативно-дорадчих органів, це Координаційного центру підтримки цивільного населення, комісії з питань розгляду питань надання матеріальної допомоги за рахунок бюджетних коштів. Інші проекти рішень стосуються це внесення змін до порядків, виплата яких проводиться в поточному році, це на відповідність до закону України про адміністративні провадження.
80% міського бюджету цього року видатки пов'язані з воєнним станом та видатки соціального характеру. Тільки на комплексні соціальні програми підтримки населення в бюджеті передбачено 570 мільйонів гривень. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
Учора опівдні сталася пожежа у п'ятиповерхівці на вулиці Олександра Васякіна. Горіла квартира на першому поверсі. Надзвичайники виявили в оселі тіло людини. П'ятьох мешканців сусідніх квартир вивели із задимленого приміщення. Пожежу загасили оперативно.
О 12:34 надійшло повідомлення, що виникла пожежа, а о 13:06 вже пожежа була ліквідована. Було знищено домашні речі на загальній площі 5 квадратних метрів. Під час ліквідації пожежі вогнеборці виявили жінку без ознак життя. Дані особи встановлюються. Також під час пожежі було врятовано з інших квартир, тобто сусідів, п'ятеро людей, з них двоє дітей. Одній з врятованих жінок на місці надали медичну допомогу та в подальшому госпіталізували в одну з лікарень з отруєнням продуктами горіння. До ліквідації пожежі залучалось 12 рятувальників та 4 одиниці техніки.
Фахівці служби у справах дітей провели черговий рейд. Відвідували сім'ї, які перебувають на обліку як неблагополучні. Перевіряють умови проживання та виховання дітей. Якщо профілактична робота не дає результату, постає питання про вилучення дітей із родин. Далі сюжет Михайла Бистрова.
У Кривому Розі на обліку служби у справах дітей перебуває понад 700 неповнолітніх, які потрапили у складні життєві обставини. 28 дітей зазнали насильства у сім'ях.
Кожного дня на гарячий телефон служби у справах дітей надходять повідомлення про неблагополуччя дітей, і служба спільно з ювенальною превенцією, спільно з Криворізьким міським центром соціальних служб здійснює заходи щодо перевірки, підтвердження або простування отриманої інформації та перебирає на себе функції соціально неспроможних сімей щодо захисту прав та інтересів дітей.
Якщо родина потрапила в поле зору служби у справах дітей, її ретельно перевіряють. Найперше фахівці оцінюють умови проживання дитини. Торік у ході таких перевірок поставлено на облік 213 дітей.
Обов'язкова увага щодо наявності або відсутності спального місця, робочого місця, забезпечення дитини гаджетів, оскільки, на превеликий жаль, у нас наразі освіта максимально йде в онлайн режимі. Обов'язково звертається увага щодо наявності і відсутності постільної білизни відповідно до норм санітарно-гігієнічних вимог, щодо наявності продуктів харчування, їх різноманітності для того, щоб дитина отримувала якісне харчування, наявність засобів гігієни і, в принципі, санітарно-гігієнічні умови проживання даних дітей.
Фахівці служби у справах дітей наголошують, роблять усе, аби діти залишилися в біологічних родинах. Утім, іноді доводиться вилучати дітей із сім'ї.
Не завжди така профілактична робота з батьками приводить до позитивного результату. В минулому році 465 клопотань було порушено відносно батьків, які ухилялися від виконання своїх батьківських обов'язків про притягнення їх до адміністративної відповідальності за Кодексом України про адміністративні правопорушення.
Якщо і це не діє на батьків, то тут вже вживаються радикальні заходи, а це вилучення дитини з родини і позбавлення батьків батьківських прав.
Фахівці звертаються до криворіжців з проханням не бути байдужим до долі дітей. Про випадки неналежної атмосфери у сім'ях, де виховуються діти, можна повідомити в міську та районні служби у справах дітей. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
Ви дивитесь «Цей день». Далі про таке. 20 років на сцені.
Наш народний хоровий колектив прирівнюють до хора "Вірьовки".
На ювілейному вечорі привітали з вагомою датою учасників хорового колективу «Джерела Кривбасу». Для молодих душею.
Я люблю цей вік, 60+, дівчата та хлопці.
В Палаці культури «Центральний» відбувся другий вечір соціальних танців. Заради музики і донатів.
Проходить збір на пікапи для ЗСУ.
Новий сезон благодійних квартирників у підтримку військових стартував у Палаці культури «Мистецький». У суботу в Палаці культури «Південний» ювілейний концерт давав народний хоровий колектив «Джерела Кривбасу». Всі 20 років на чолі хору Людмила Бірьозкіна. Керівниця колективу отримала високу нагороду – нагрудний знак за заслуги перед містом другого ступеня. Кращих учасників хору відзначили подяками та грамотами.
Особлива подія в Палаці культури «Південний» народний хоровий колектив «Джерела Кривбасу» святкує своє 20-річчя.
Це колектив добре знаний в нашому місті, добре знаний за його межами. Він учасник багатьох конкурсів, фестивалів. Це колектив, без якого не відбувається жодного великого районного свята чи міського свята. В Палаці культури зараз створені всі умови для розвитку творчих колективів, включаючи й цей колектив. Нещодавно тут відремонтовано укриття, де є можливість учасникам цього колективу зібратися.
Всі два десятиліття колектив очолює професійна методистка, диригент і хормейстер Людмила Бірьозкіна. «Джерела Кривбасу» – це яскрава сторінка палацу, широка палітра українських пісень і народної творчості, яку зберігає хоровий колектив.
Це наша родзинка нашого палацу, народного хорового співу, народної душі, тому що народний спів – це саме зараз головне. І наш народний хоровий колектив прирівнюють до хора "Вірьовки".
Візитівка колективу – вечорниці. Їх впізнають навіть за кордоном, бо виступи хору ширяться мережею інтернет по всьому світу. Зараз у колективі 25 учасників від 20 до 70 років. Таку вікову категорію з різницею у півстоліття об'єднує любов до народного співу.
Вже протягом 20 років я є постійним учасником хору. Наш художній керівник створила багатоманітну таку палітру тих творів і тих композицій, яких можна сьогодні представити глядачам.
Це і класичні твори, які виконуються акапела в вищих школах хорового мистецтва. Це і українські народні пісні, в яких відображається дійсно душа народу. Це і твори сучасних композиторів, які присвятили свої роботи війні, яка сьогодні триває на лінії фронту. Це багатоманітний і багатожанровий репертуар.
На основі хорового колективу створені Людмилою Бірьозкіною тріо, дуети і квартети. Їхній акапельний спів щоразу збирає зали вдячних глядачів. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.
У суботу в Палаці культури «Центральний» відбувся другий вечір соціальних танців для людей старшого віку. Цей захід підтримує благодійний фонд «Українська перспектива». Цього разу поспілкуватися з однодумцями та взяти участь у вечорі денс-терапії виявили бажання втричі більше учасників, аніж на старті проекту.
Соціальні танці в Палаці культури «Центральний» – захід для людей золотого віку. Це і дозвілля, і спілкування, діляться учасники.
Как встреча пенсионеров или поддержка для нас в таку нелегку годину, так сказать. Поэтому мы очень рады. Я с удовольствием прихожу. Просто с удовольствием.
Ідею проводити танцювальні вечори у Палаці Центральному підтримав благодійний фонд «Українська перспектива».
Дуже приємно відзначити, що сьогодні велика кількість людей прийшла на такий захід, захід соціальних танців. Чому соціальні танці? Тому що насамперед це не тільки можливість активно провести і насичено свій дозвіл, але й трохи відпочити психологічно від тих жахів сьогодення. До речі, дуже приємно відзначити, що ми з 27 лютого відкриваємо навчання в університеті третього віку. І одним з предметів, який буде викладатися в університеті, буде хореографія. Це вже ми вдруге таке запровадили такі предмети, тому що це викликає дуже велике таке, ну, цікавість у людей.
3 години провели разом люди старшого віку. На порозі весна, тож жінки опановували способи зав'язування шаликів, завжди актуальних цієї пори. Перш ніж перейти до активних танців, фітнес-тренерка провела кардіо та денс-терапію для розігріву. Далі вивчення елементів народного українського танцю.
Я люблю цей вік 60+, дівчата та хлопці, тому що у них багато ентузіазму, вони хочуть жити. І саме в цьому віці вони розуміють, що таке життя. І в першу чергу більша частина з них, які приходять до нас, розуміють, що таке танцювальна терапія, тому що завдяки танцювальній терапії у них піднімається настрій, самопочуття, і вони класно себе відчувають.
Настрою учасникам додали дитячі виступи та жартівливі пісні у виконанні ансамблю «Калинонька». З кожним етапом завдання ускладнювалось. Разом з ведучим програми хореографом Андрієм Чупріним жінки та чоловіки розучили кілька па класичного вальсу.
Дуже добре. Ще, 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 ще.
Соціальні танці у Палаці «Центральний», як і всі інші культурні заходи у місті, нині можливі завдяки захисникам України. Тому така важлива кожна гривня на техніку, яка допомагає військовим на фронті. Учасники заходу долучились до загальноміського благодійного марафону «Єднаймося заради перемоги». Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.
Благодійний квартирник. Під такою назвою Палац культури «Мистецький» відкрив у суботу новий сезон творчих виступів у підтримку ЗСУ. Цього разу свої авторські пісні та українські хіти в стилі року та блюзу дарував землякам фронтмен криворізького гурту «Триквіт» Микола Клінецький. Слухала сольник і наша Надія Шевченко.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
В укритті Палацу культури "Мистецький" шанувальники творчості Миколи Клінецького. Він є солістом двох місцевих гуртів «Триквіт» і «Ствол», а також керівником вокального колективу «Нова історія». В суботу він дав благодійний квартирний концерт в акустичному форматі.
Проєкт має назву «Ствол», це абревіатура від Saint Volume, святий звук. От, сьогодні цей проєкт буде представлений в віді трьох пісень в акустичному, більш акустичному форматі, але є записи і в електронному, і наразі Вже ці пісні подані на авторські права і скоро будуть виходити в ротацію.
Звучали на квартирнику як авторські композиції, так і пісні маловідомих та забутих українських музикантів, зокрема Василя Гонтарського, якого вже немає серед нас, та його проєктом «Вася Клаб» Микола надихається і зараз, як і творчістю свого друга, відомого криворізького радіоведучого Сергія Галібіна, який у цей день 9 років тому пішов у небуття. Свій сольник у стилях року, поп-року та блюзу Микола Клінецький присвятив його пам'яті. Мета благодійна – збір донатів на авто для військових.
Музика для вас це що?
Простий і складний запитання одночасно. Сказати просто все, це ніби і відповісти, і не відповісти одночасно. Знаєте, можу сказати за себе, що дуже щасливий, тому що в мене моя професія і хобі – це одне і те ж. Те, що я люблю. Я роблю те, що я люблю. Як виступ конкретно цей, це як від себе в рамках Палацу культури «Мистецький», дякуючи і адміністрації району Саксаганського, і адміністрації, звісно, нашого палацу, проходить збір на пікапи для ЗСУ.
Яскравих акордів вечору додали гітара та ударні.
Граю на барабанах. Ну, в цьому випадку граю на педі електронному, акустичну програму.
Невеличку.
<laughs> Невеличка. <laughs> Так. Авторська музика, дуже якісна, рок.
Живий звук.
Так, живий звук. Хочеться допомагати нашим військовим і от, допомагаю чим можу.
Гості вечора охоче ділилися емоціями від концерту.
Звісно, я Миколу знаю, він добрий і гарний музикант. І коли я дізнався, що сьогодні буде такий концерт, я обов'язково прийшов, отримую задоволення, все просто супер. Я меломан, тому цікавлюсь криворізькою музикою. І дуже дякую Палацу Мистецький за такий чудовий концерт в підтримку ЗСУ і таке інше. І, звісно, ми завжди підтримуємо ЗСУ, армію і культуру.
Заради музики й донатів виступи квартирники проходитимуть і надалі, пообіцяв музикант.
Цей сезон, скажімо так, квартирників, так, я відкриваю.
Ви відкриваєте.
І надалі я буду запрошувати інших музикантів, які будуть представляти якісь свої гурти. Це теж будуть благодійні, звісно, внески. От, все на такій же самій основі, але будуть інші колективи, які будуть показувати, ну, саме не колективи, можливо, там або так же сольно, як я зараз, або, може бути, дуети, може бути якісь тріо акустичні, от, які будуть точно так же долучатися, які будуть точно так же співати, збирати на потреби, на пікапи для ЗСУ.
У края Усміхнені, спокійні, але у края пролітають дні до раю.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
Це все на сьогодні. Залишайтеся з Руданою на сайті та у соціальних мережах. Завжди актуальні новини із життя міста. Бережіть себе.